Усім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні я буду відкривати розпаковочку для дуже популярної блогерші, яка знімає український мовний контент. І сьогодні давайте відкриємо для неї ось таку ось розпаковочку. А це називається канал "Розпаковка паперових сюрпризів". Я дуже хвилююся е, знімати це відео, тому під, е, підтримайте мене лайкосиками, коментарями, а ми будемо починати. Так, друзі, давайте починати. Так, тут у мене такий е, дуже удобний такий. Так, давайте тягнемо, тягнемо, тягнемо. Так, знімаємо. Готово! Давайте зараз відкриємо. Так, давайте зразу е, зберемо пакетики. Це саме головне, тому ми його відкриємо в самому кінці. Так, давайте попер... Так, каталог це мій. Давайте, по-перше, розпакуємо. Це я так сказала в самому кінці ось цей пакетик. Тому давайте якісь другі зараз, зараз розпакуємо. Давайте, наприклад, ось цей. Так. Ех, що ж це таке? Зараз. Так. Тут у нас лежить. А, ось такий ось чупік. Дивіться, який він милий, гарний. Ось такий ось чупік. Дуже класний. Далі давайте розпакуємо ось це сердечко. Так, кстати, під, читайте, підпишись. Ай, я сердечко порвала, але нічого. Так, тут у нас ще должно щось, по-моєму, бути зараз. Так, давайте зараз відкриємо, а то не хоче відкриватися. Так, тут должно бути. Вообще-то вони должны висипатися були. А, давай же. А, вони всі туди побігли. Ах ви, ах ви такі. Тут должны бути ось такі ось облачки, ось такі ось. Вони прикольні дуже, вони такі милі, класні, такі чудові. Ага, тут ще одне є. Ось, бачите, ось, дивіться, а ну відкривайся, хоп. Все. Це ми відкрили. Обираємо ці пакетики, які ми ще відкрили. Все, відкрили туди. Так. Так, так тут, тут така стапа сквіш лапка. Далі давайте відкриємо ось цей. От, от так. А ну відкривайся. Ай, господи, зараз, друзі, я його відкрию, потім вам покажу. Так, я його вже відкрила. А, тут у нас таке висипається конфеті. Так, тут ще одне должно бути.
Ай, да що це таке? Ну, щось не висипається на яке конфеті. Не хочу воно до нас іти. Ага, ось там це облачко. Все, він, воно вже, ну, так. Це обираємо. Далі ось цей пакетик. Кстати, тут теж підпишись. Так, що у нас тут? Ага, тут таке сердечко. Дивіться, ось таке ось миле-миле сердечко. А тепер самий, самий головний пакетик. Це ось цей. Так, я дуже... Ну, добре. <laughs> Підтримайте мене лайками, будь ласка, підтримайте. І коментарями теж. Висипаємо. Тут должно бути <clears throat> конфеті. Так, тут, по-моєму... Ага, ось. Вот так. Конфеті висипалось, дивіться. Як конфеті. Так, беремо, що тут у нас? Ага, ось. Тут невідомо що, але отут написано I love you! Я тебе люблю! <clears throat> Так, I love you ми вже зробили. Далі нам потрібен каталог. Беремо каталожик до наших рук. Як завжди, він нам допомагає. Будемо клеїти в каталог. Зараз я збігаю за клеєм, а ви поки поставте відео на паузу та прочитайте, що тут написано. Я вже взяла клей, давайте зараз візьмемо, де тут це її. Куди я його поділа? А, ось I love you. Так, давайте зараз його ззаді. Так, зробимо. Так, це приклеїла. Далі. Далі в нас попадався чупик. Де він? Ось наш чупик, клеїмо його вниз. Далі клеїмо табасквіш нашу лапку. Так, отак. Так, клеїмо її ось сюди. Вау, як гарно виходить, друзі, мені так подобається. Так, а де? Ага, ось наше сердечко. Клеїмо його. Зараз мені потрібно його намазюкати. Готово. Закри... За... Закриваємо клей. І дивіться, як у нас гарно вийшло. У нас попадалось I love you. Ось це, ось це і ось це. Конфеті теж нам попадалося, як бачите. Воно тут лежить. Так, ну на цьому, друзі, будемо вже прощатися. Я дуже хочу, щоб е, ця популярна блогерша е, зробила на мою, на мій канал ссылку. Я не знаю, що вона зараз робить. М, але я не знаю, коротше. Тому усім пока-пока. Чекаю ваших дуже-дуже цікавих коментарів. Я буду на них відповідати. Ну тож, усім пока-пока!